Південна Корея може слідом за ка ен де ер долучитися до російсько-української війни. Про це пише видання Newsweek. Автор пише, що Південна Корея може відправити в Україну військових та свій розвідувальний потенціал як відповідь на відправку Північною Кореєю до Росії своїх військових. Південно-корейські військові в Україні допомагатимуть з перекладом у допитах військових з ка ен де ер, також ділитимуться досвідом у військовій тактиці та операціях проти північнокорейців.
У понеділок південнокорейські ЗМІ заявили, що Сеул може надіслати військових і розвідку в Україну після того, як Північна Корея направила війська для підтримки Росії.
Міністр оборони Сполучених Штатів Америки відвідав Україну на тлі перемог Росії на полі бою та напередодні виборів у Сполучених Штатах Америки. Про це пише сі ен ен. Автор пише, що міністр оборони Сполучених Штатів Америки зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським та своїм українським колегою Рустемом Умєровим, щоб обговорити потреби України у озброєнні, а також те, як Сполучені Штати Америки можуть продовжувати підтримувати Збройні сили України упродовж наступного року. Також пан Остін оголосив пакет допомоги у розмірі чотириста мільйонів доларів.
Остін зустрівся із президентом України Володимиром Зеленським і міністром оборони Рустемом Умєровим, щоб обговорити потреби України в зброї та те, як США можуть продовжувати підтримувати армію країни протягом наступного року.
Розпродаж України – ганьба для Заходу. Таку назву має публікація Bloomberg. Автор пише, що навіть якщо Камала Гарріс потрапить до Білого дому, вона, ймовірно, буде домагатися припинення війни, тому що, мовляв, Вашингтон не бачить сценарію для перемоги України. До того ж, потік європейських боєприпасів в Україну сповільнюється. Все через мляві темпи виробництва. Ситуація з цим не набагато краща і в Сполучених Штатах Америки. В той же час стає все важче переконати іноземних політичних лідерів та їх народи, пише видання, підтримувати Україну, адже кожен хоче концентруватися на своїх власних проблемах.
Що серйозніше європейські країни стикаються з економічними та енергетичними труднощами, то більше прагнуть припинення війни на будь-яких умовах, окрім повної капітуляції України. Навіть якщо Камала Харріс прийде до Білого дому, цілком ймовірно, що вона буде прагнути до угоди про припинення війни. Все тому, що Вашингтон не бачить сценарію перемоги України.
Марк Рютте каже, відправка військ Північної Кореї в Україну призведе до ескалації конфлікту. Про це пише видання Reuters. Автор пише, що минулого тижня президент України Володимир Зеленський заявив, що Північна Корея готується надіслати десять тисяч солдатів для допомоги Російській Федерації. Нині і очільник НАТО Марк Рютте, і Пентагон заявили, що поки що не знайшли жодних доказів військової присутності Північної Кореї в Україні. Але якщо війська К Н Д Р долучаться до війни, це може вплинути на поле бою.
Пан Рютте сказав, що він обговорив із президентом Південної Кореї Юн Сук Йолем тісне партнерство НАТО з Сеулом. Вони зосередили увагу на оборонно-промисловій співпраці та взаємопов'язаній безпеці євроатлантичного та індотихоокеанського регіонів.
Це все на сьогодні. Я продовжую і надалі слідкувати, що пишуть закордонні ЗМІ і як буде розгортатися ситуація далі.